Ми вшановуємо наших карнаухівчан, хлопців, які місцеві, які загинули, захищаючи Україну в ці тяжкі шляхи. Зібралися сім'ї погибших. Велика вдячність місту за підтримку і всім, хто сьогодні вшанує пам'ять загиблих синів України. тринадцять хлопців у нас загинуло. Мій син теж загинув, він теж карнауховець. Він самий перший, бо він самий перший з Карнаухівки ще в чотирнадцятому році загинув, захищаючи рідну землю.
Шановні мешканці Карнаухівки, ми повинні робити все для того, щоб пам'ять про наших героїв, які віддали життя за кожного з нас, за нашу країну, за наше місто, за Карнаухівку, щоб вона завжди зберігалась, зберігалась для майбутніх поколінь. Це наші герої, які віддали життя за кожного з нас, завдяки яким ми можемо жити на своїй українській землі. Вічна пам'ять нашим героям, вічна шана, шана батькам, які виховали таких синів, справжніх патріотів своєї країни. І вони будуть завжди прикладом для наших молодих людей, як треба любити свою країну. Вічна пам'ять нашим героям.
Хочу сказати велику подяку нашому городу, що допомогли нам зробити стенд наших хлопців, синів, чоловіків. Що тепер кожна мати, кожна жінка, кожна дитина може прийти, принести квіти, поговорити, поспілкуватися, що зможемо бачити їм, поклонитися, поблагодарити за те, що ми живемо на цій землі.